Не буває так, що немає грошей, буває так, що немає ідей, де їх взяти. У цьому переконаний Сергій Клепко, проректор з наукової роботи обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Цьому під час обласного науково-практичного семінару «Ефективна школа. План розвитку чи бізнес-план» вчили і директорів загальноосвітніх навчальних закладів та працівників освіти Полтавської області. Вже третій семінар із загального циклу вирішили присвятити проблемі планування розвитку шкіл.
Це відсутність ресурсів для здійснення планів. Але, знову ж таки, ця проблема піддається відповідно плануванню, і ми якраз на цьому семінарі хочемо зосередитися, яким чином директор школи в сьогоднішніх складних економічних умовах зможе відшукувати додаткові ресурси для діяльності школи.
Організатори заходу вважають, існує багато різноманітних засобів, аби знайти джерела фінансування. Наводять навіть приклади.
Є системи фандрайзингу, пошуку ресурсів, так? Це передусім звертання за допомогою до бувших випускників шкіл, які не завжди мають адресний запит в тому, що школа потребує допомоги. І, звичайно, це взаємодія з громадою.
Досвід бізнес-планування, який напрацюють учасники науково-практичного семінару, обіцяють передати директорам шкіл.